На оці санкції, на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг. Газ у них і так і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. А русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Вони вже бачать, що ці китайські автомобілі — це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися пішло, речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Що от обложку «Економіст» нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулося. Більше сорока тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би якби прийшли, і отак би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися. Уявіть оце стрес, який у людей взагалі жесть в житті. Помню, з коми виходив в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. Поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. А потім же ж ви одужав, оце от, почав звичайним життям жити, займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба робити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по сто на місяць. За це інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися. Так що слава всім українцям, які досі тримаються. Колись це все має закінчитися. Ми натерпілись, будь здоров.